У Бердянську палає. Повідомляється про приліт по окупантам. Тим часом у Росії шукають винних. Звалюють уже все на нас. Правоохоронці заявляють про український слід у нищівних пожежах в Забайкаллі. Вогонь не можуть загасити вже другий день. Про все детально за мить у цьому випуску. Я Ангеліна Швець. Вітаю вас. Руйнівні пожежі в Забайкаллі могли попередньо стати результатом умисних підпалів з наведенням українських кураторів. Таку версію зараз розглядає поліція, повідомляють російські пабліки. Місцеві жителі у Смоленці помітили на околицях села підозрілі купи сухих гілок. Волонтери, які допомагають ліквідовувати вогонь, припускають, що це можуть бути заготівлі для вогнищів. Наразі відомо про трьох затриманих чоловіків, які можуть бути причетні до виникнення пожеж. Нині з вогнем у Забайкальському краї борються вже кілька днів. Зараз задіяно 1500 рятувальників та понад 25 одиниць техніки. Вогонь охопив уже 380 тисяч гектарів, зафіксовано 42 вогнища. У передмісті Чити через пожежі постраждало щонайменше 60 будинків. У гасінні були задіяні 2 Іл-76 і 2 пожежні вертольоти. Я нагадаю, там горить уже понад добу. Вогонь дійшов до селища Ягідний, де евакуювали будинок-інтернат. Там мешкало понад 130 людей. Палало поруч із аеропортом Кадала в Читі. Його було закрито на кілька годин, оскільки вогонь впритул наблизився до злітно-посадкової смуги. Місцеві жителі скаржилися на їдкий дим, кажуть, що їм важко дихати, а на дорогах нульова видимість.
Вот такая вот видимость. Машины даже не видно. Едем на аварийках с включенными фарами. Дышать нечем, уже просто вообще задыхаемся.
Раніше вже знаходили крайнього у підпалі. Пожежа, яка розпочалася кілька днів тому поблизу урочища Лісового у Читинському районі, там 51-річний місцевий житель працював болгаркою. Іскри від обладнання потрапили на суху траву, почався спалах, вітер перекинув вогонь на ліс. На даний момент відомо про одного загиблого в районі Інгодинського дільничного лісництва. Це пожежник, на якого накинувся ведмідь. Його напарникові вдалося врятуватися. Палало також у Заполяр'ї, хоч і не так масово. Там загорілася бурова вишка однієї з енергетичних компаній, що добуває там паливо. Постраждало троє людей. Друзі, якщо подивитися, то нагадує, як падає одна із палаючих башт Кремля. Чи не так?
Продовжуємо чудовими кадрами із Красноармійська, Московської області та Тули. Українські осінтери опублікували знімки ураження тамтешнього заводу «Базальт» та Щегловський вал. Нагадаю, атака сталася у ніч проти 7 травня. Обидва підприємства є ключовими. Перший у виготовленні озброєння і боєприпасів для усіх родів військ армії РФ, а другий, відповідно, виробляє комплекси «Панцир-С». Наприклад, у Тулі під час даної атаки місцеві жителі нарахували щонайменше 7 вибухів, після яких розпочалася пожежа. Далі на черзі пунктів призначення бавовни окуповані території. Зараз ви бачите, як горить у Бердянську. Попередньо палає приватний двоповерховий будинок у районі спорткомплексу. Кажуть, там проживали російські військові. Чи вдалося завдати втрат ворогові, стежимо за ситуацією і повідомимо згодом. Тож підпишіться на канал Сейчас і будемо раді вашим коментарям та лайкам. Знову брязкають зброєю. Росія нібито готується до удару «Орешником». Для цього агресори закрили повітряний простір над полігоном, де запускають такі ракети. США тим часом попередила своїх громадян в Україні не нехтувати тривогою в найближчі дні та прямувати в укриття. Невже РФ дійсно готова на цей крок? Дізнайтеся у цьому випуску. Я Ангеліна Швець, вітаю вас на каналі Сейчас. Трамп назвав свою вчорашню розмову із президентом України гарною та продуктивною. Про таке повідомили у Білому домі. Крім того, США сподіваються, що РФ та Україна найближчим часом погодяться на 30-денне припинення вогню. Адміністрація американського президента додала, що Трамп обговорював у четвер це питання із Зеленським по телефону. Більше переговорів провели в Офісі президента. Його глава Андрій Єрмак розповів, що обговорювали питання припинення вогню та перспективи мирного врегулювання. Розмови тривали з Келлогом, Рубіо та Віткофом. До речі, у своєму інстаграмі Єрмак розповів ще й про бачення мирного врегулювання. Передбачаються перемовини та тиск. А після початку 30-денного перемир'я можна буде сформувати опцію переговорного треку. Знайшовся відгук у Росії. Країна-терористка одразу підтримала ідею 30-денного примирення з необхідністю врахувати нюанси. Про це повідомив прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков, ймовірно натякаючи на дошкульні санкції, які вони хочуть, аби були зняті. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Путін відкидає можливість 30-денного припинення вогню, якщо Захід не припинить постачання озброєння Україні. Пєсков також стверджує, що Путін нібито робить усе можливе, щоб вирішити проблему мирним і дипломатичним шляхом, але за відсутності мирних і дипломатичних засобів Москва змушена продовжувати військову операцію.
У центрі протидії дезінформації прокоментували ситуацію. Його глава Андрій Коваленко каже, цитую: «Логіка Москви: ви відмовитеся від зброї, а ми погодимося на 30 днів. Правда, фронт зупиняти не будемо, в КНДР і далі будемо брати боєприпаси, ну і через 30 днів теж не зупинимося та придумаємо, як продовжити війну далі». Військовослужбовець Кирило Сазонов теж висловився про це. Він вважає, що Кремль знайшов привід відмовитися від 30-денного перемир'я. Причина – у бункерного щура великі мрії та плани на літню кампанію. А привід озвучив Пєсков, мовляв, вони не згодні на перемир'я, доки продовжується постачання зброї Україні. Більш того, якби не зброя партнерів, то знайшли купу інших приводів. А тим часом на території РФ закрили повітряний простір над полігоном Капустин-Яр. Таку інформацію наводять в російському центрі «Нота». Повідомлення було опубліковане 8 травня 2025 року. Посольство США в Києві отримало інформацію про потенційну значну повітряну атаку, яка може статися в будь-який час протягом наступних кількох днів. Посольство, як завжди, рекомендувало громадянам США, які перебувають в Україні, бути готовими негайно знайти укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Я нагадаю, Росія вже погрожувала вдарити по Києву «Орешником». Про таке повідомлялося ще в грудні 2024 року. До цього в листопаді Росія вже запускала цей вид зброї по Дніпру. Це був перший випадок, коли уламки даної ракети були знайдені на українській території.